As the floors can't take no more, stuck in this groove.
Багато людей дивляться на ціну Garmin і думають, чому так дорого? На це є декілька причин, і ми сьогодні спробуємо відповісти на це питання. Починається все з матеріалів. Тут немає компромісів. Сапфірове скло, титан, сталь, полімери, які використовують у професійному спорядженні. Це годинники, які мають витримувати холод, спеку, вологу та удари. Вони проходять жорсткі тести на міцність за військовими стандартами. Тому більшість моделей Garmin не створюють для офісу. Вони створені для гір, для ультрамарафонів, для польових умов. Друга причина – це автономність. Тут Garmin недосяжні. Більшість смарт-годинників живе день-два, але Garmin може працювати тижнями. А якщо є сонячна зарядка, інколи навіть місяцями. В таких результатах немає магії. Є дорога батарея, складна енергосистема та величезна інженерна робота, і саме вона закладається в ціну. Ще одна річ, яку часто недооцінюють – це навігація. Garmin десятиліттями розробляє професійні GPS-навігатори, і ці технології прямо всередині годинників. Багатодіапазонний GPS, точність навіть у вузьких вулицях, великі офлайн-карти цілих країн, маршрути, навігація по стежках – все це те, за що насправді платять. Тільки уявіть, маленький пристрій на руці може замінити туристичний навігатор, який раніше був окремим гаджетом. І ще важливіше – алгоритми і сенсори. Garmin не просто міряє пульс, він аналізує рівень стресу, відновлення, якість сну, навантаження. Він показує VO2 Max, формує тренувальні рекомендації, дає розуміння, коли варто тренуватись, а коли треба відпочити. І це не маркетинг, це роки співпраці зі спортсменами та велика наука всередині годинника. І такі речі теж коштують дорого. Ще один момент – це відсутність підписок. У Garmin ви заплатили один раз і отримали всі карти, аналітику, тренування, алгоритми. Ніяких щомісячних оплат. Компанія не заробляє на сервісах, вона заробляє на якості самого пристрою. А тепер головне, на мою думку, це довговічність. Garmin не купують на рік. Їх носять по 2, 3, 5, 7 років. Вони не гальмують, не помирають через батарею, не стають повільними після оновлень. І коли ви розтягуєте покупку на роки, раптом виявляється, що Garmin – це не такий вже й дорогий. Тут треба наголосити, що у нас є клієнти, які досі ходять з Garmin Fenix 3 та 5, а їм вже дуже багато років, та вони к нам приходять, щоб змінити банально ремінець. Тому, коли дивишся на ціну Garmin, варто розуміти: ви купуєте не бренд, не статус і не модний аксесуар. Ви купуєте інструмент, який має витримати те, що не витримує звичайний смарт-годинник. Ви купуєте точність, автономність, надійність, навігацію, алгоритми і роки роботи без компромісів. Саме тому Garmin дорогі. Але треба зазначити, звичайно, що не всім потрібні всі ці функції, які є в Garmin. Але для багатьох людей це насправді є інструмент, з яким вони працюють кожного дня.